Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами порозмовляємо на таку тему. Це структура виконавчих органів ради. Або, проще кажучи, чим повинен займатися обраний сільський, селищний, міський голова, при тому, що його обрали виборці. Якими питаннями він повинен, які питання він повинен вирішувати. Бо питань багато, проблем ще більше, і для того, щоб ці питання, проблеми були вирішені, сільський, селищний, міський голова повинен розуміти, з чим він має справу і що для цього потрібно в вирішенні тих питань, які виникають, які були, які будуть в майбутньому. Для цього у нього є повноваження, і він, відповідно, пропонує саме структуру виконавчих органів рад, яка буде складатися з виконавців, з його помічників, які будуть вирішувати питання незалежно від форми власності. І саме на сесіях сільських, селищних, міських рад затверджується за пропозицією сільського, селищного, міського голови структура виконавчих органів ради. Тобто міський голова планує, як вона буде складатися, з чого вона буде складатися, хто в ній будуть присутні, які саме виконавці потрібні там, що треба вдосконалити, покращити, змінити, добавити, для того, щоб ця структура працювала як злагоджений механізм. І саме найголовніше, сільський, селищний, міський голова повинен бачити майбутнє, майбутнє території. І саме для цього він повинен створити окремий відділ або окреме управління, яке буде займатися питаннями завтрашнього дня, тими питаннями, які можуть виникнути. І для того, щоб це було зроблено, виконано, міський голова першочергово повинен правильно сформувати структуру виконавчих органів ради. Бо саме виконавчі органи ради, вони виконують ті повноваження, які наголошені в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. І цих повноважень більше двохсот штук. І міський голова повинен це врахувати. Відповідно, він повинен на сесії прийняти рішення щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, виконавчими органами ради, самим сільським, селищним, міським головою, щоб зрозуміти, хто за що буде відповідати. Повинні бути на сесії затверджені положення відповідних виконавчих органів ради. Тобто все повинно бути зроблено так, щоб ця система, цей механізм почав працювати для того, щоб вирішувались питання на місцях, відповідно, для того, щоб ці питання вже не виникали. І плюс до цього відділ або управління завтрашнього дня, де саме фахівці будуть вирішувати окремі питання в окремих галузях.
І, відповідно, міський голова повинен організувати цю роботу, запустити цей механізм, цю структуру, щоб виборці відчували зміни, відчували покращення. Тільки завдяки виконавців це можливо. А виконавці, вони будуть виконувати те, що їм будуть казати відповідні керівники і відповідне законодавство, в межах якого вони діють, додержуються, виконують. Тому дуже важливий крок саме від сільського селищного міського голови. А депутати вже голосують за відповідну структуру виконавчих органів рад, тобто вони також приймають участь, ефективну участь в тому, що дана структура буде ефективна, дієва і професійна для вирішення тих або інших питань. Тобто сільський, селищний, міський голова та депутати місцевих рад – це одне ціле щодо відповідальності в створенні, в формуванні структури виконавчих органів рад. Про що я щойно, шановні глядачі, вам розповів. А вже окремо, якщо структура створена, вже можна окремо вирішувати питання, вже можна вдосконалювати, вже можна робити якісь обґрунтування для того, щоб структура працювала краще. Але для цього треба з розумінням сформувати та утворити дану структуру, щоб її запустити. І даний процес, в першу чергу, від міського голови це залежить. Це перший крок. Не розповідати про те, що я не маю повноважень, я, у мене немає важелів. Є важелі. Треба утворити, сформувати структуру виконавчих органів ради. А для цього треба зрозуміти, що таке виконавчі органи ради. І про це наголошено в законі України про місцеве самоврядування. Бо питання виконавчих органів рад – це питання вирішення важливих питань, які виникають на території. Бо це виконавці, вони виконують, вони виконують ті питання, ті завдання, які перед ними стоять. А для цього міський голова повинен бути організатором цього. Він повинен бачити всю територію, бачити всіх людей, бачити всю проблематику і бачити майбутнє, що має відбуватися на цій території, щоб питання, які виникали до цього, щоб їх не було. Для цього він повинен сформувати та утворити відділ або управління завтрашнього дня, який є дуже важливим для вдосконалення самої структури виконавчих органів ради. Тому, шановні глядачі, сьогодні ми порозмовляли про структуру виконавчих органів ради. І, відповідно, ви знаєте вже це, і, відповідно, ви можете казати про це вашим обраним представникам влади, яких ви обирали, це сільському, селищному, міському голові, а також депутатам рад, що перший крок – це першочергове утворення структури виконавчих органів рад, від якої буде залежати ефективність і результативність саме, що відбувається на території, на, від, на, на відповідній території, там, де мешкають люди. Тому, шановні глядачі, якщо є у вас питання, якщо є якісь заперечення або щось незрозуміло, пишіть, будь ласка, ми ще раз обговоримо, бо питання структури виконавчих органів ради – це важливе питання номер один, відповідно, для обраного сільського, селищного, міського голови. Всім вам дякую, до побачення.